Ось знайшов таке цікаве місце, і де нідерландці зберігають човни. Під мостом, захищено від дощу. Ось так акуратно, там їх. О, човнів декілька. Справа в тому, що нідерландці люблять воду, купатися, плавати, люблять човни на вихідних. Це для них святе діло сісти на такий тик-тик-тик-тик, проїхатися по каналу чи там по якомусь внутрішньому морю. І вони здають на права, тут є кілька рівнів доступу, ну, на різні човни, на маленькі там не потрібно, які непотужний мотор там теж не потрібно, да, який від електрики працює, тик-тик-тик. От, на інші потрібно, і для них це, ну як в американців, обов'язково там у 13 чи скільки вони років здають на посвідчення водія, в Нідерландах здають на посвідчення управління човном. Ну і, між іншим, правила дорожнього руху для велосипедистів в школі вони теж вивчають.